Отже, ну от, судячи з усього, бачите, Росія так чи інакше готується спробувати перевірити на міцність, я б сказав так, НАТО от такими різними гібридними атаками, і пов'язані з кабелями, і, бачите, Нарву вони кошмарять. Ну, але чи це перевірка, чи це дійсно підготовка до війни? Тому що ми фіксуємо великі втрати в росіян, ми фіксуємо великі втрати техніки, авіації. Чим вони хочуть воювати взагалі проти НАТО?
Слухайте, я думаю, що це один з варіантів гібридної так званої війни, а точніше інформаційно-психологічних операцій Російської Федерації на відволікання на негодні об'єкти. Це так сказано. Тобто я просто не вірю в те, що зараз перебуває напередодні 25-го року, де економічна ситуація може бути просто катастрофічною. Вона спроможна на якісь дії в найближчі місяці там, чи навіть в найближчий рік. Якщо війна зупиниться і вони почнуть накопичувати сили, можливо, вони спробують себе на іншому напрямку. Але напасти на країни НАТО і таким чином спробувати перевірити, як діє цей славнозвісна ця стаття, п'ята там і потім четверта, да, то це зовсім, зовсім інакша ситуація, ніж напасти на країну, яка не є під парасолькою НАТО. Я думаю, що вони готувалися до операції і про це говорили. Правда, не на території, не території Естонії, а на території Латвії. Є на кордоні з Росією там декілька населених пунктів, які ну, реально фактично не визнають владу Латвії і так умовно можна вважати громадянами Латвії російськомовні села. І була ідея війти, на прикладі, як це було в Славянську, війти туди якоюсь групою спецназу без знаків розрізнення, підняти там незрозуміло який прапор, оголосити цю територію вільною від латвійської держави і подивитися на реакцію НАТО, Латвії і так далі, і так далі. Це була така ідея. Але не ідентифікувати себе як Російська Федерація. Чому? Зрозуміло. Це звичайна тактика Росії до самого кінця не визнавати причетність до тих чи інших злочинів і вказувати, що там ні.
Пряме протистояння з НАТО під прапором Росії, ну я собі це не уявляю. Це просто, якщо це буде проведено, це самогубство чистої води.
Самогубство чистої води. Добре, тоді ще такий момент, пане Вікторе. Так, а може оці всі намагання перевірити країни Балтії, спровокувати їх на щось, оці перерізання кабелів між Фінляндією і Естонією, між, ну, ті, які в Балтійському морі з'єднують і Норвегію з Естонією. Може, це підготовка до війни в Арктиці? Бо я не те, щоб вірю в те, що вона може бути, але, ну, знаєте, зараз версії і чутки дуже так мусуються інтенсивно в мережі про те, що нібито весь світ, і Сполучені Штати, і Росія, і Китай готуються до війни в Арктиці. Нібито за логістику, за ресурси. Можливо, це воно і є?
Проблема Росії в тому, що вона пішла зовсім іншою тактикою, ніж інші країни. Вона замість того, щоб готувати мобільні групи, готувати авіацію, готувати, не знаю, там кораблі спеціального рівня морські, які можуть перекидувати той чи інший підрозділ, вони пішли шляхом створення баз і підрозділів постійної дислокації в тих чи інших регіонах Арктики, вказуючи на те, що от ми тут застовбили територію, в нас тут є військові, і ми тут будемо, не знаю, тримати оборону. Це настільки так само безглуздо, тому що що таке база в Арктиці? Це якщо одна ракета потрапляє в генератор, який виробляє тепло і забезпечує водою цю споруду, вони там дуже тішаться створенням такої бази «Трилисник», то ті 150 чоловік, які там перебувають, вони опиняються просто в жахливих умовах Арктики без тепла і забезпечення. Тобто воювати можна, але сил і грошей на це в них не вистачає. Інша справа виникає на рахунок Китаю, який заклав і починає будувати свій флот криголамів. Ну, знаєте, подивіться на то, де розташований Китай, і для чого йому криголами. Він активно проводив, до речі, навчання військові, як авіації, так і морські, в зоні наближеної до Сполучених Штатів, це Беринговий пролив. Тобто китайці, якщо дадуть гроші і дадуть свої технічні і військові спроможності, це досить така серйозна потуга, але у китайців зовсім інша мета. Ніхто не збирається воювати, вони збираються контролювати і захищати цей морський шлях, північний морський шлях, який все більше і більше відкривається у зв'язку з кліматичними змінами і потеплінням. І це досить перспективний шлях в обхід небезпечних морів, де там стріляють хусити, в доставки товарів як в Північну Америку, так і в Європу, Північну та й іншу в Європу через оцей шлях, який і дешевший, і швидший. Єдине, що захист його буде потребувати певних зусиль.
Добре, ми бачили захоплення російського судна, яке підозрюється в причетності до перерізання кабелів фінськими спецпризначенцями. І це, напевно, поки що єдиний рішучий такий крок, ну, і така єдина рішуча відповідь зараз на от подібні провокації. Всі решта країн висувають там свої версії, хто це міг зробити, проводять розслідування, але, в принципі, більше якось, ну, більш інтенсивно на це не реагують. Як ви оцінюєте от такі дії Фінляндії? І чому вони так вчинили, до речі? В них говорить історична пам'ять з 40-го року і з 39-го. Вони знають, хто такі росіяни.
Ну, насправді все дуже просто. Я думаю, що вони так вчинили, тому що вони під парасолькою НАТО. Це раз. По-друге, в них були беззаперечні докази того, що саме це судно причетне до знищення цього кабелю. Вони все дуже, дуже було просто. Підійшов корабель берегової охорони і попросив, щоб вони підняли якір. Вони підняли, якоря немає. Почали пеленгувати і вимагати пеленгувати. З корабля йдуть незрозумілі радіосигнали, які ну точно не потрібні для торгового там чи якого звичайного судна. Це два. І третє, корабель почав якісь незрозумілі маневри, і тоді було прийнято рішення неординарне. Я вважаю, що це було вже правильне рішення. Корабель був взятий на абордаж з спеціальною групою спецназу берегової охорони Фінляндії. Зараз судно знаходиться фактично в конфіскаті, його привели в порт, в один з портів, і справді на містку, капітанському містку знайшли обладнання, ну, яке не пов'язане з якимось цивільними речами, і воно більше схоже на шпигунське обладнання, яке використовується кораблями-розвідниками або військово-морськими силами різних країн. Тобто все в сукупності дає підставу вважати, що саме це судно причетне до диверсії. Якщо це все буде доведено, я думаю, що санкції проти тіньового флота, а <clears throat> щоб наші глядачі розуміли, 60% фактично нафти, яку Росія продає, вона цим таємним флотом через саме Балтику виводить в мировий світовий океан. Тому, якщо перекриють їм Балтику, для Росії це буде просто катастрофою. Для чого вони пішли на цю провокацію, я не знаю. Це так само якісь божевільні ідеї, які приводять це до більших і більших проблем саме в Росії. Вони самі собі створюють проблеми на рівному місці.
Ну, бачите, було ж до цього кілька спроб. Можливо, вони думали, що і третю фіни проковтнуть, тому що естонці проковтнули, наприклад, там ще хтось. Ну, це ж вже не перший обрив таких кабелів, бачите, і не було рішучих дій, а от тепер вже є. Добре, так, ну, закриють Балтійське море для росіян, сконцентруються вони на чомусь іншому. Навпаки, може, їм якраз і легше буде, скажімо, на нас концентруватися, на Чорному морі, можливо, на Середземному. Ну, хоча там вже теж вони втратили, тому що в Тартусі поки не ясно, що в Сирії відбувається.
Експортувати нафту через Чорне море вони не можуть, тому що Дарданели і Босфор, протоки закриті для великих кораблів з нафтою і газом. Це принципова позиція Туреччини. Тут свого часу Україна не змогла вирішити це питання для побудови терміналу в Одесі для прийняття газу з Катару. І Росія це розуміє, і Росія знає, що єдиний шлях – це ті всі нафтопроводи, які вони побудували, це тільки в тих терміналах, які вони побудували поблизу Санкт-Петербурга. І якщо це все буде перекрито, в них залишиться єдиний шлях – це Далекий Схід. А це дуже незначна кількість нафти, і що вони з нею будуть робити там, незрозуміло. Як вони туди будуть її доставати? Трубопроводів туди немає.
Угу, зрозуміло. Що ж, пане Вікторе, дякую вам. Дякую за те, що знайшли час. Дякую за ваші відповіді. Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, щойно був з нами на зв'язку. І про столичне трошки поговоримо. Пошкоджений корпус лікарні «Охматдит» відбудують наступного року. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І на сьогодні медзаклад повністю готовий до роботи в зимовий період. В пошкодженому корпусі провели протиаварійні роботи, законсервували його на період зими. Наразі напрацьовується проект майбутнього відновлення. Крім того, в 25-му міністерство планує розпочати будівництво ще одного інноваційного корпусу на території Охматдиту, додав Ляшко. Нагадаю, що росіяни вдарили по дитячій лікарні Охматдит 8 липня.
Ворожа ракета прямим влучанням повністю знищила токсикологічний корпус на території лікарні. Тоді загинуло двоє людей.
І мені дуже подобаються нетрадиційні ялинки. І от одна така з гільза з'явилася на Ярославовому валу. Її зробили з відпрацьованого боєкомплекту на Запорізькому напрямку. Інсталяцію встановила одна зі столичних кондитерських. Автори називають ялинку вікном в реальність, оскільки вона нагадує мешканцям Києва, що війна не просто триває, а стає більш агресивною та виснажливою.
І як українці будуть святкувати Новий рік і чи будуть взагалі святкувати, відзначати, називайте це по-різному, наші журналісти розпитали на вулицях столиці.
Плануємо святкувати Новий рік вдома, родинним колом. Нам вдасться нарешті зібратися всім разом.
Та в компанії з друзями поїдемо на квартиру, зробимо святкову вечерю та будемо святкувати.
Нема приводів для свята.
Дома за столом, вдвох з чоловіком, діти їдуть на дачу, ну, а ми будемо вдвох вдома.
Разом святкувати Новий рік.
Да, там ми зберемося з моєю сім'єю. Буде дуже класний стол, вон бабушки передали нам усе.
Плануємо святкувати, але тільки в колі сім'ї.
І більш ніж 90 тисяч додаткових місць з'явилося в укриттях навчальних закладів Києва за 2 роки. Тепер вони можуть прийняти загалом більше 300 тисяч людей. Про це пише міський голова Віталій Кличко. Окрім того, ще більше сотні укриттів у місті облаштували і відремонтували. Працює Київ і над резервним освітленням в школах. Сховища облаштовують вентиляцію та вайфаєм. І завдяки цьому навіть під час тривог в укриттях продовжується навчання.